Кожен з вас може замовити собі таке відео. Величний ювілей.
Величний ювілей.
Роксолана, ти чула? До нас Mісько Батяр їде.
Роксолана, ти чула? До нас Mісько Батяр їде.
Так, так, я чула. Давно хочу познайомитися з ним. Подружки кажуть, що він такий, такий, ну такий ведучий.
Який ведучий?
Ну такий веселий, граційний. І головне, в нього такі, такі, ну такі конкурси.
Які конкурси?
Ну, такі конкурси музичні, розважальні, танцювальні. Я би дуже хотіла такий конкурс, щоб він провів. Сюмбюль-ага разом з подружками танцює навколо крісел і потім так різко сідає. Хто не встиг, той і сімбюль. <laughs> От. Ну що, ти мені його замовиш?
Скажеш, хай Балібей домовиться. Mісько Батяр. Що ж, такий веселий хлопець? Побачимо, побачимо.
Дорогі друзі, кожен з вас може собі замовити таке відео у Батярів. Величний ювілей. Які конкурси?
Ну такі веселі. <clears throat> Ну такі веселі.
<laughs> Все, може, все.
Популярні вони тут чи ні?